Я вчора так заморилась, думала, сьогодні нічого не буду робити. Але ж зранку встала, там же мені покосили бур'ян, ну траву. Треба ж до ладу довести, треба піти позгрібати і прибрати. А вчора Ліля принесла мені <laughs> от таких квітів і базилік. А я й забула, я свій не зрізала, треба зрізати і посушити. І я сьогодні думаю закрити кетчуп. Думала передишку зробити, але ж кабачок не жде, треба його упорядкувати. Тому я зараз піду позгрібаю, поки ранок, поки не жарко, а потім почищу. І все це зроблю на дворі, так як вчора томатна борщ. Вона трошки прив'яла, і зараз можна в кучки її згорнути, і листя з ірисів, і траву, а потім зібрати. Сірий, привіт! А ти куди йдеш? А куди ти йдеш? А? Куди ти йдеш? У мене тут нема нічого, а йди, я там насипала їди. Іди там через забор, іди. Іди там я насипала. А з собою в мене нема нічого, а вдома там є тобі. В твоїй мисочці там є. Що ти, хочеш туди піти? Думаєш, там тебе погодують більше? Смачнішим? Ой, ну ти дурачок. Та, <laughs> дивіться, що робить. Ой, я не піду гладить, мені нема коли. Ой, покачайся. Зібрала я все в кучки. Одна, дві, три, чотири. І зараз я все це отам на пустий, пусту ділянку понад своїм забором замульчую, щоб бур'ян до мене не ріс. Раніше я це все забирала і собі мульчу робила на вгороді. А потім, як насіється, тут же ж уже з насінням, як насіється, то я й не рада була. Тому я зараз оце так роблю, трішки бур'ян там не росте до мене, і там сусіда, <laughs> який держить корову, він там, правда, далі живе. Оце він, вона може й навіть з'їсти.
За півтори години я справилась і згребла, і зібрала, і віднесла. І оце хай не буду я, мабуть, сажати тут нічого, бо це, ну, не знаю ще. Ото ростуть іриси, може, й перенесу хризантеми. Поки що не думала так чітко, планую. А потім думаю, ну а як тут косить, якщо в мене тут будуть рости оці шарики? От, як же ж косить їх тут, ці травку? Ну все. Вітерець такий віє. На сонці жарко, в тіні вітерець і так добре, непогано. Так, трішки відпочину і буду далі працювати. Завжди так пишуть, так, так, в своєму домі завжди знаходиться робота. Це вірно. Ну і треба ходити, треба двигатися, треба, іначе то не життя, коли лежать тільки на кроваті. Поки я за двором, я вирішила, що я іще і троянду оцю обріжу, ось цілу кучу. Гілочки схилялися сюди вже за бордюр і пошкодить можуть і машини, хто тут ставить. То я обрізала, вона ще в мене квітує. Дуже мало, це другий раз вона в мене квітує. А перший раз, що квітує другий раз. Зазвичай вона тільки один раз у мене квітувала, а зараз, бачите, щось помінялось. Винесла собі каву в такій чашці, де Машка у нас. Ностальгія, мабуть. Кава з молоком і з корицею, і, і ще дуже гаряча. І хотіла трішки далі мікрофон, але розумію, що мене не буде чути. У нас тут сусід появився через пустир. От, і щось там, я так розумію, чисте металеві двері. І оце ж воно гуде і гуде, думаю, та це я нічого не назнімаю. Тому я перепочину, але я вже тут підготувала дещо для кетчупу. Ну, буду знімати потім. Зараз поп'ю просто кави і почитаю коментарі, відповім, і може когось іще перегляну. На дворі нічого так собі, так що можна знову продовжувати заготовки робити.
А я помовч трішки. Так, я хочу сказати, що я підготувалася до е, приготування домашнього кетчупу. Чому з зошитом? Тому що рецепт для мене новий. З ним поділилася зі мною Наташа, канал У садку Наталії. І я все записала. І зараз я покажу, поки тут у мене шуміло, я почистила цибулю. Тут п'ятсот грам цибулі порізала кубиками, це чиста вага. Півтора кілограма кабачат, теж чиста вага, поріз... помила, почистила і порізала. Ще мені знадобиться цукор триста грам, дві столові ложки солі є, чотири лаврових листочки, чотири гвоздики, і я сама додала чотири духмяного перцю, сто двадцять мілілітрів оцту. І тут треба червоний гіркий перець, одну чайну ложку. Запам'ятайте, тому що я його класти не буду, я його заміню, я покладу паприки. Ну, у мене не їдять гострий. І що зараз? Зараз я змішую оце все, цибулю і кабачки. І перемішаю. Тепер добавлю сюди дві столові ложки солі, без гірки. Ось так. Раз. А що таке? Не хоче. Два. Так, і висипаю сюди цукор. Все це перемішую і лишаю на десять хвилин, щоб пустило сок. Так, говорю, що я роблю його вперше, тому будемо пробувати разом, хоч тут і цукру багато. А я вчора кавуна з'їла, <laughs> і в мене піднявся цукор. Ну як таке може бути? Що ж там того кавуна? Скибочку з'їла. Так, все, лишаємо на десять хвилин. І поки кабачата пускали сік, я пройшлась по городу. Ось назбирала полунички трішки, і половина такої ж пропала, бо там не було як зайти. Огірочки, слава Богу, небагато, але я там ще лишила два переростки, курям підуть сусідським. І оце такі кабачата, не знаю, подивлюсь, може Можна буде з них зробити ікру. Ну, дуже вже здорові. Так вони нікуди не годяться, а оце ікру, може, можна зробити. І там іще ростуть. Ну, я так вирішила, щось будем, не буду кущики виривати, хай ростуть, якщо то Наталіним курям буде. Вони труть і кури їдять з задоволенням. Ну і зараз пішла дивитись, пустили сік мої кабачки. Так, дивимось, що тут у нас. Та я думаю, о, аж навіть багато, бачите? Ставлю на плиту, ось ось скільки. Так, накриваю кришкою, включаю. Я на сто вісімдесят градусів, довожу до кипіння, потім зменшую вогонь. І на повільному вогні, вогні варити треба тридцять хвилин. І постійно помішуючи. Ну, я думаю, мені зовсім так постійно не треба, там тройне дно не пригорить. Забула сказати, як тільки почне закипати, треба додати спеції. От, спеції там говорили, треба зашити в мішечок, ну, а я зав'язала, це без різниці. Так, і що ще? Томатна паста чотириста шістдесят п'ять грам, там треба п'ятсот. Ну, оце скільки є. Значить, добавлю дві чайні ложки паприки <laughs> для красоти. Ну і буде все добре. Так, ну і хай воно кипить. Ще не кипить. Так, ложечку сюди, поближче мені. Оце тільки закипить, добавлю спеції. І зменшую вогонь, і на тихенькому огні будемо варити. Я зовсім забула, що треба баночки принести. Треба ж підготувати заздалегідь. Так, у мене баночки ось такі. Всі випарені в мікрохвильовій печі. Так, провіряємо. Здається, закипіло. Так, закипіло. Зараз я кидаю, як по рецепту, спеції. Так. Зменшую вогонь, закриваю кришечкою. І тепер варити треба тридцять хвилин. Так, наскільки я? На сто сорок. Ну, все. Ну, тепер хай вариться.
Пройшло тридцять хвилин. Що воно у нас тут? Я один раз кришку відкривала, ну то воно не пригорає, не треба його тут нічого помішувати, все ось так нормально. І зараз виключити треба. Ось як воно тихенько кипить. Ну, я зменшувала ще від ста сорока на дев'яносто. І так воно потихеньку кипить. Зараз я виключаю і тепер закриваю. І так воно стоїть ще десять хвилин. Потім мішечок витягнемо. Так, пройшло десять хвилин. І зараз мені треба оцей мішочок звідси витягнути. Ось він. Так. І оце все, що тут, перебити блендером. Зараз покажу. Ручки не гарні, не гарячі. Ну, жидкувате трішки, звичайно. Якби ще трішки більше було уварилось, ну, але ж кипіло. Побачимо, що з цього вийде. І зараз я буду блендерити, потім покажу далі. Ставлю на плиту. Ось така вона получилась, пюрешка жидкувата. І зараз я добавлю паприки. Та що її тут жаліть? Так, перемішаю. Ну, це я десь так дві чайні ложки всипала. Вона ж не гірка. Так, далі. Далі висипаємо томатну пасту. Паста густенька, хороша. Ми з неї вже купували і варили борщ, як свій томат закінчився. Так, тут треба ретельно, бо її немає п'ятсот грам. На тридцять п'ять грам менше. Вже економлять, так економлять. От. Так, ну все там уже. Нема що збирати. Перемішуємо. Мені здається, не знаю колір. Хорошо перемішати треба.
Не зовсім червоний, як мені хотілося. Ні, нічого. Ось розчиняється. Так. І дивіться, сто двадцять п'ять грам чи мілілітрів, ну то вже не важно, оцту треба. Це десь приблизно е, в столовій ложці тринадцять грам, да? Значить, це десь дев'ять і трішки ложок. Одна, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і так, ще як чайну ложечку, десять. Перемішали. Так, в мене не включена плита. Зараз я включаю. Так, ну на двісті поставимо поки що. І п'ятнадцять хвилин. Як закипить, п'ятнадцять хвилин. І по баночках. Так, де моя кришка? Це прибираю, поки п'ятнадцять хвилин в мене є часу. Пройшло п'ятнадцять хвилин. У мене тут було на дев'яносто градусів. Зараз я виключаю. Ось таке воно тут. Так, виключаю і відсіля. Ого, така туга розетка. Так, і зараз я буду наповнювати баночки. Скільки вийде, не знаю. Я тут підготувала гарненькі баночки. Почну з оцих. Так, ну поки що мені не гаряче. Ось таке воно, бачите? Ну, як захолоне, трішки, може, загустіє. Ну і зараз хороше. Я не знаю, скільки вийде баночок. Ну, не півлітри точно. Так, ну я буду наповнювати, потім покажу. Ну, дивіться, оце в мене вийшло. Важкеньке, правда? Ой. Ні, не підніму. Ну, вийшло от таких чотири баночки і одна поменша.
Чотири банки лишилося. І дві ложки <laughs> лишилось на пробу. Я спробувала, чесно говорю. Ну, гіркоти немає так, як ми і любимо. От, солодощі, не знаю, Віка попробує, скаже. Мені здається, якби трішечки менше було цукру. Але смачно, буду робити. Наташа, дякую тобі за рецепт. Я дивилась багато рецептів, але це мені найкращий.